Так, їдемо далі. Ми на матчі Меркуріон Аякс.
Ромчик, блядь, давай пограємо, блядь.
Важко Меркуріону дається цей тур. Експериментальний склад. Ну, але не все й добре і в Аякса. Тому цікаво подивитися, що зможуть команди показати в цій грі. Не приймає перший м'яч. І вже Меркуріон плете свою атаку.
Ромчик, загоняють, сідай, сідай. Загоняють, блядь.
Траоре на фланзі. <clears throat> Проскакує. Міг краще віддавати на Персі. А це не точний пас від Гендузі.
Хорош.
Ой, Меркуріон має непогану нагоду. Зейдорф! Бистріше треба приймати рішення. І втрата від Зейдорфа. Ну вже з м'ячем Дібала. Так дає, дає вже м'яч.
Що ж, продовжується гра. В принципі, рівний, рівний бій цих команд. Ой-ой-ой! Навіть Меркуріон гостріше виглядає. І тут встав Дібала ногу, і рахунок міг вже бути один нуль на користь Меркуріону.
Дібала, Дібала.
Дібала. А, а тут Індузі сам проходить, добре віддає він пас на, на Персі, а Персі відповідно віддавав Депаю, але втрата м'яча. А тут Левандовський перехвачує м'яч. Обігрується з Персі. По нулях поки грають ці команди.
Остановил, четыре минуты сыграли.
Ярик, ти що, Баланюк чи що, бля? Ой-ой-ой, пробивав Персі. Досить непогана нагода була в Аякса і добивав Левандовський цього м'яча. Манджукіч продирається. Царапає Манджукіч, но втрачає м'яч, не дотягується.
Так, давайте сзади.
Що ж, нулі на табло. Але гра має свої моменти. Були моменти і в Меркуріона, і в Аякса. Хвилина!
Игроков, пожалуйста, возьмите игроков, вы можете их потолкать их немного.
Что ты там стал, блядь?
Потолкай!
Хвилина до кінця цього матчу.
Сам, сам, играй, играй!
Що ж, дуже багато зупинок в цій грі.
Перси, дай мяч туда, ну это не штрафной. Все, время пошло.
Йой-йой-йой-йой, як же маже Персі.
Нормально, Перси.
На, на емоціях сьогодні Персі.
Играем, стараемся.
Не йде гра в команди. Але це не вихід ситуації. Треба шукати свою гру. Йде Аякс вперед, йде! І йо! Прям занести хочуть цей м'яч гравці Аякса. Ой, і тут вже ответка <clears throat> від Меркуріона. <clears throat> На зустрічних курсах іде гра. Ой-ой-ой!
Ручки, ручки!
Ой-ой-ой! І небезпека! Пожар біля воріт Аяксу!
Левый, левый! Забирай! Вот с тобой.
Міша, що по часу?
Время!
Все, час!